Це ми зараз купили сітку і будемо робити для мангала такий габіон. Сюди камінчики. Зараз я відріжу зайве. Ну, як же ж без моєї помічниці? Вона тут, як тут. Да, Мілася? Моя помічниця номер один.
Зубчиками так.
Каміння ми вже теж назбирали. Ось таким камінням будемо наповнювати цю сіточку. Будемо наводити красу. Це ми зафіксували, зробили каркас, зафіксували його, щоб він не розпадався. І зараз закладаємо камінням. І ось такий у нас камін буде у вигляді габіону. Так відрізаю сітку, щоб зробити такий бортик, загорнути його, щоб не задиралося. Звичайно, не ідеально зроблено, але на перший раз згодиться. Ось такий мангал. Облаштували каміння в стилі габіону. Помічниця моя теж допомагала.
Але то не точно.